Ось дивись, якась вона жовтувата. Чому?
Тому що глибоко була посіяна.
От глибина сівби її. 5 сантиметрів. От видно. Даже 6. 6 сантиметрів. Ну, з'явився перший листочок. Спочатку було коліоптили, а зараз вже фаза першого листочка. Потім буде другий, третій, потім кущення. Вже хорошо, пшениця є, сходи є. Це вже добре для цієї пори. Початок жовтня. Ми пишемо. Вітаю, шановні аграрії! Вітаю на перших сходах озимої пшениці. Чому перших? Через те, що посіяно десь біля 1 мільйону на даний час, але сіяти ще більше 4 мільйонів. Через те, що відповідно до останніх даних Міністерства економіки, то в Україні планується більше 5 мільйонів, десь 5,2, 5 мільйонів 200 тисяч гектар озимої пшениці. Це одна з найбільших площ озимої пшениці за останні там 5-7 років. І збільшення площ озимої пшениці, воно зв'язано перш за все із зменшенням площ кукурудзи, можливо, навіть і соняшнику, через те, що аграрії, особливо хто попав в посуху, вони отримують збитки по цим культурам. І всі будуть все-таки сіяти озиму пшеницю. Це наша культура, це продовольча безпека країни, це культура, яка експортно орієнтована. І дійсно отримати хороший урожай озимої пшениці можна отримати і хороший прибуток. Друзі, мова сьогодні піде про що? Мова сьогодні піде про календарний план робіт на жовтень місяць для тих аграріїв, хто вже в жовтні отримає сходи. Через те, що багато будуть в жовтні сіяти після збирання соняшнику і сходи отримають в листопаді. Але це ми вже будемо говорити в листопаді за календарний план робіт на посівах в листопаді місяць. А сьогодні ми говоримо за жовтень місяць. Для тих хлопців-фермерів, хто вже отримав сходи, хочемо дати ряд рекомендацій, щоб вони дійсно отримали хорошу пшеничку, вона розкустилася, встигла розкуститися до настання холодів, загартувалася, пройшла дві фази загартування, нормально перезимувала і дала вам 7-8, а то, можливо, і 10 тонн з гектару пшениці. Хорошого, другого, третього класу. Поїхали, друзі. Ну, перед тим, як починати, хочу нагадати вам, що ви на каналі Мистецтво поля Сергієнка, першому незалежному каналі. Ставте вподобаєчки, хто не підписаний, підписуйтесь і поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів і колег. Перш за все, друзі, необхідно після того, як ми вже отримали сходи, вже настала фаза там першого, другого листочка, пройшла фаза там коліоптиля, необхідно порахувати густоту і порівняти з висіяним насінням. Скільки ми отримали? Ну, висіяли ми, наприклад, там на метрі 75 штук, а отримали 70, чи, можливо, 73 насінини. То необхідно порахувати, скільки все-таки взійшло, і подивитися те насіння, яке ще не взійшло. Через те, що опади пройшли в багатьох регіонах, але, можливо, в кого пройшли не сильні, то та пшеничка, вона ще може далі довзійти. Тобто ви повинні оцінити ситуацію, що ми отримали на даний час і яке насіння ще, можливо, не взійшло. Там 2-3 насінинки на метрі погонному. Я хочу нагадати, друзі, що порахувати густоту, то необхідно просто взяти метр, розкласти його і порахувати рослинки, які вже взійшли. Ну, навіщо це робити? Для того, щоб все-таки ми знали, а яку ми отримаємо далі густоту перед кущенням. І в нас на каналі є відео, де ми розповідаємо, як порахувати густоту. Але я хочу просто повторити. Це зробити, друзі, дуже легко. Метр і порахували, скільки на метрі рослин. А потім що ми робимо? А потім ми, знаючи, яке міжряддя в нас, ну, наприклад, 15 сантиметрів, найбільш розповсюджене, то ми 10 тисяч, ну, в гектарі 10 тисяч квадратних метрів, ділимо на 0,15 метра. Не на 15 сантиметрів, а на 0,15, щоб вже знати, скільки ми метрів. І отримаємо ми таку цифру 66 666. І оці рослинки, які в нас на метрі, ми маємо множити на оцю цифру 66 666 і отримаємо там 4 мільйона чи 5 мільйонів. Але, друзі, це ще не кінцева густота. У нас ще буде кущення попереду, воно може бути осіннє, ну, якщо будуть нормальні погодні умови, воно може далі бути і весняне. Тому ми рахуємо густоту рослин, які взійшли, а потім вже ми будемо рахувати точно таким же чином, скільки в нас пагонів. І можемо навіть потім вирахувати загальну кустистість, тобто коефіцієнт кущення. Це також дуже легко буде робити. Кількість пагонів поділимо на кількість рослин, які до цього взійшли, і отримаємо там кущення. Тобто ми визначаємося, а яка в нас на полі густота. Далі, друзі, що ми прогнозуємо в жовтні місяці? В жовтні місяці можуть бути шкідники. Ще буде попереду тепла погода. А при плюс 10, при плюс 12, при плюс 15, друзі, ми можемо мати заселення сисними комахами. Насамперед це цикади, це може бути і попелиця, можуть бути і інші сисні шкідники. Ну, їх багато, друзі. І багато хлопців-фермерів ігнорують, та що ці шкідники зроблять. Друзі, вони переносники вірусів, а віруси – це досить небезпечні. З ними боротися практично неможливо. Тому ми рекомендуємо обробити края полів інсектицидами. Можете підібрати чи піретроїди, але слідкуйте за температурами. Можливо, і неонікотиноїди або фосфорорганіка. Це все досить легко зробити. Якщо потрібно, можна і запитати, ми дамо відповідь на ваші адекватні запитання. І хочу нагадати, що у нас для спонсорів каналу є також і вебінари, і мастер-класи, де ми розповідаємо по захисту пшениці від шкідників, хвороб, від бур'янів і по всім іншим питанням. Ідемо далі, друзі, по календарному плану. Хвороби. Друзі, може бути септоріоз. В минулому році, в позаминулому році була сильна ступінь розмноження, розповсюдження септоріозу на полях. І в цьому році також багато хлопців не досіяли озимий ріпак із-за погодно-кліматичних умов, було сухо. Тому будуть знову сіяти пшеницю по пшениці насамперед на цих полях, друзі, дивіться за розвитком септоріозу. Ніхто не відміняв осіннє внесення фунгіцидів. Тільки дивіться, друзі, також за температурами і за тим, щоб не було заморозків. Хочу вам дійсно нагадати, що внесення навіть інсектицидів, гербіцидів, фунгіцидів, воно має бути тоді, коли відсутні оці от критичні температури, там можливість заморозків, а вони в жовтні вже можуть бути вночі. Тому дивіться, щоб не було там по прогнозу заморозків, і тоді працюйте і захищайте вашу пшеничку. Ну, відповідно, фазу там одного-двох листочків від септоріозу захищати ніхто не буде. Дані посіви, тобто дані рослинки, ще тримає той фунгіцид, яким ви протруїли насіння. Але вже коли почнеться там фаза третього, можливо, початок кущення, і вона розкуститься, то розвиток септоріозу на полях і не обов'язково, які посіяні по пшениці, а й на інших, навіть посіяні по соняшнику, посіяні по озимому ріпаку, також може бути септоріоз. Друзі, на рахунок бур'янів потрібно захищати Восени пшеничку від бур'янів? Необхідно дивитися по полям, чи є бур'яни, чи нема бур'янів. Особливо звертайте увагу на падалицю. Падалицю ріпаку, якщо пшениця посіяна по ріпаку, на падалицю соняшнику. І також майте на увазі, що не всі гербіциди забирають падалицю, наприклад, соняшнику, який там стійкий до євролайтингу, і ріпаку, який також стійкий до гербіциду нопасарам. Тому ви знаєте, що є гербіциди там так званої гормональної групи, синтетичні на основі там флорасуламу, на основі 2,4-D, інших діючих речовин, які добре забирають падалицю даних гібридів, ну, стійких до АЛС гербіцидів. Далі, друзі, за бур'яни сказали, за хвороби, за шкідників, миші. Друзі, ми миші обов'язково дивимося, слідкуємо, але вони можуть з'явитися вже пізніше, коли вже почнеться кущення на полях. Ну, слідкуємо, багато в нас може бути по узбіччям колоній, тому дивимося, якщо побачили невеличкі колонії з краю полів, обов'язково внесіть родентициди через те, що вони досить можуть скласти велику загрозу, розмножитись по полю, а потім вже важко буде з ними боротися. Тому слідкувати потрібно, якщо з'явилася там одна-дві колонії, друзі, то необхідно зареєстрованими родентицидами дані колонії обробити нірки для того, щоб знищити мишовидних гризунів. Оце така інформація в цілому по плану робіт на жовтень місяць. Хто не досіяв, радимо швидко сіяти, отримали вологу, зібрали попередники, якісно підготували ґрунт і не заглиблюйте озиму пшеницю, друзі. Через те, що 5-6 сантиметрів це призводить до того, що пшеничка потім вона довго коліоптилі, довго проходить через оцей шар ґрунту, і вона виходить жовта з зменшеною енергією, і тоді вона дуже довго куститься. Тому все-таки от в цих умовах уже жовтень місяць ми радимо сіяти на глибину 3 см, це в ідеалі. Можливо, там 2,5, ну 4 максимум. Ну не потрібно сіяти на 5-6 см, друзі. Це до хорошого не призведе. Питайте, Поширюйте, коментуйте. Відповімо тільки на адекватні запитання. І з вами сьогодні команда Art FieldS і я, Олексій Сергієнко. І перед тим, як закінчити відео, друзі, я вам хочу дещо сказати. Дуже багато нас аграріїв, фермерів запитують про такі речі, наприклад, а яка система мінерального живлення має бути в мене на полі, а яка система захисту. Розумієте, це не просто відповісти десь ну, на це запитання під відео. Для цього ми організовуємо і проводимо навчання, вебінари і роз'яснюємо, друзі. Тому, будь ласка, готуємося, приймаємо участь в наших навчальних вебінарах, і ви будете знати, що робити в тих чи інших ситуаціях. Тому це наша вам порада. Ну, а якщо бажаєте, ставайте спонсором нашого каналу. То спонсори отримують інформацію, мають доступ до цих навчальних вебінарів, мастер-класів і телефонують в онлайні, отримують також поради, консультації. На все добре, до зустрічі на каналі. З вами сьогодні Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. Пока-пока.